Весь світ змінився завдяки одній країні. І зветься вона гордо Україна. І подвиг, героїзм всього народу, шалений сплеск овацій виклика. Не тільки Польща, С Ш А, Європа, весь світ вклоняється сповна. Весь світ з захопленням спостерігає, як наш народ російську б'є орду. І навіть прапор наш вже ворога лякає, бо наша нація в шаленому бою. За мир і спокій в Україні готова вмерти на своїй землі. Але не здати Україну славну і зберегти народ від підлої Москви. Так, їдуть хлопці за кордони, немає в них тієї волі, яка у більшості в крові. А в деяких з землею кров змішалась, душа у небо піднялась. Героям слава, вічна слава! За Україну браття билися щодня. За кров, пролитою у землю, за смерть дітей, невинних в цій війні. Ми будемо нищити тварі руських на українській рідній нам землі. Земля крові вже наковталась, розплавлена дитячими слізьми. Але незламна українська слава лякає ворогів навіть в Москві. Ту кров, пролитою у землю, дитячі сльози ті тяжкі, ніхто не зможе то пробачить, і навіть після скінчення війни. Той день, що скоро буде переможним, змішає сльози радості в землі. Але у пам'яті мого покоління ніхто не зможе стерти ті жахи. Ось якось так рідненька Україна відправить в пекло ту орду. І слава, українська слава лунатиме у кожному кутку. Коли ти за кордоном скажеш, що ти із української землі, на тебе з шаною всі глянуть. Москаль зі страху очі відведе. І буде мир, і буде тиша, і спокій буде на землі. Велика слава воїнам тим нашим, які рятують націю від підлої Москви. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо і разом відсвяткуємо цей день.